Україна має дати рішучу відповідь на рішення Росії про анексію українських територій. Про це заявив керівник волонтерського штабу «Українська команда» Артур Палатний на своїй сторінці у Facebook і запропонував низку відповідних заходів.
Якою має бути відповідь України та світу на проголошення анексії українських земель? Перше. Керівництво України має нарешті остаточно викинути російський бізнес та російських олігархів з України, а не йти на компроміси з агентами впливу Кремля, особливо у високих владних кабінетах. Запровадити тотальні санкції проти російського бізнесу та провести тотальну конфіскацію всіх російських активів.
Крім того, керівник української команди наголосив, що західні партнери мають надати Україні новітнє озброєння.
Зброя для З С У. Наші партнери мають забезпечити нас всім необхідним. Це і ракети, які здатні вражати цілі понад триста кілометрів, новітні військові літаки та сучасні танки. І четверте. На ядерний шантаж Росії відповідь від світової спільноти має бути вже зараз.